Хей, вітаю, народ! З вами Rodi Tale, ви на моєму каналі, і сьогодні ми крутимо Нефер нарешті. Блін, це капець. Я її так чекав, я її так чекав, народ, народ! Я її так чекав, це капець. Нарешті вона в банерах, нарешті сьогодні у нас двадцять друге десяте. Вийшов у нас патч, вийшов, вийшов аддон, вийшла Нефер, вийшли ці штуки, отой театр, чи як не театр, ну отой Roblox, коротше, в Геншині. Я не знаю, що воно таке і як воно буде гратися, і мене це не хвилює, ми йдемо крутити Нефер. <laughs> Отже, я не знаю, зараз подивимося, що у нас тут по Нефер, що у нас тут ще взагалі є. Зараз якесь оновлення, коротше, покаже. Загалом народ, народ, у мене сто шістдесят, скільки там, чотири крутки, здається, і я сподіваюся, що я виграю п'ятдесят на п'ятдесят, бо в мене п'ятдесят на п'ятдесят після Лауми, отже, по крутках я не знаю, що там зараз. Ну, типу, по нулям, в мене нульовий гарант, в мене нічого не накручено, получається, і зараз ми будемо крутити нашу вайфочку Нефер. <laughs> Я дуже сподіваюся, що я все ж таки виграю, бо мені треба крутки на Дуріна, я буду крутити Дуріна, дуже хочу Дуріна, та й Колумбіна потім після нього, загалом треба крутки. Отже, будемо дивитися, будемо дивитися зараз. Так, Міліастра Wonderland Unlock. Це у нас, виходить, це цей самий режим, да? Start now. Та ні, ладно, не хочу я. Не хочу, не хочу. Зараз, зараз я не хочу. Так, це у нас закінчився івент, це у нас обновилися. О, це у нас оновилася ця штучка. Хорошо, хорошо, хорошо. Значить, можна буде щось цікаве скрафтить, по ідеї. Ну, це файно, це файно. А, це у нас новий квест ще під... О, п'ятсот шістдесят гемів, by the way. Непогано. Непогано, ти стран. Так, це ця штука, да? Міліастра ця. Ну, слухайте, прикольно, прикольне оновлення. Доволі всього багато, насправді. Доволі всього багато. Так-то. Блін, а що в мене з дейльками? Ой, ясно, ясно. Так, бігом смолу зливать. Бігом зливать смолу. <laughs> Підождіть. Смолу зільємо. Смолу треба швиденько переконвертувати.
Так, хорошо. Так, закинули. Є, все, файно. Все, дейліки зробили, рахуйте. Так, ох, народ, зараз, зараз, підождіть, я знаю, ви хочете контенту, я теж хочу контенту, але зараз, зараз треба все зробити, треба всі підготовчі ефекти, всі підготовчі моменти, все треба зробити, щоб нам нічого не заважало крутити Нефер.
星と深淵を目 指せ。無事今日の星と深淵。
Так, добре, це у нас, виходить, оновили Battle Pass. Так, Battle Pass у нас хорошо, новенький, перший рівень, все, хорошо, файно. О, так. Так, Spend More. Так, третій level відразу. Хорошо, красиво, красиво, красота. Так, ну що, народ? Пішли, пішли відразу, відразу пробувати. А. Ага, ви поняли, як вони зробили тепер? Тобто, получається, персонажі, які у вас є, тепер ви забираєте автоматично цю фігню. Блін, це зручно. Прикольно, прикольно. Пішли її попробуємо. Пішли, попробуємо Нефер. Пішли. Ох, та ти що? Так, хорошо, та розберемося, розберемося. Не хочу я читати, я не люблю читати. Все, неважливо. Ля яка, ля яка. Так, ух ти, шката, ти шо? Ти шо, яка ти класна. <laughs> Так. Ой, як вона махається. На, на, на. Та ти шо? Так, підожди, а як вона грається? Вона після Єшки, мабуть? Так, підожди, я взагалі не зрозумів, як вона грається.
嘘はいけないね。
Капець, я взагалі не розумію, як вона грається. Так, ну ладно, а ну-ка.
真実はまるで影。読む。
Так, ну я поняв. Я поняв. Получається, ти зажимаєш Єшку,
真実はまるで影。
а потім просто заряджену тримаєш, і вона... Блін, вона якась... Ем... Короче, надо на ній понять, як на ній, як на ній грати.
謎を解こう。
Блін, ну прикольно, слухай, прикольно. Доволі цікаво вона грається.
迷える者よ、皆のために祈ろう。嘘はいけないね。読む。
Та. Коротше, я не дуже розумію, коротше, поки що, як вона грається.
一行のよう。真実はまるで影。
Ну, ладно, розберемося. <laughs> Розберемося. Це таке. Ну, коротше, в принципі, прикольно. В принципі, прикольно. Виглядає класно, але непонятно трошки. Ну, коротше, я просто на ній раніше не грав, я не знаю. Ну, нічого, нічого, ми навчимося. Навчимося на ній грати, звичайно, це все фігня. Так, отже, добре. Так. Ну, сігну я, звичайно, крутити ніяку не буду. Сігну я крутити навряд буду. У нас, виходить, народ, сто шістдесят п'ять круток на Нефер. Добре, ще знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити, я хочу піти подивитися відосик, а саме її трейлер. Так, значить, е, Нефер трейлер. Так, один день тому. Ось він. Ось він, власне, цей трейлер. Давайте його швидесенько подивимося. Дві хвилинки він йде всього.
You're not here on business? You just wanna get to know me?
Мені друг казав, що вони дуже класний трейлер зробили їй прям.
<sighs> That'll cost a story of your own.
Ох, ля. Ля.
Hmm? Interesting. Next.
Хе.
Too obvious. Next. Fraudsters, scammers, liars, same old tricks. Now, you get a story in return.
Ля, нічого собі, блін, гарно. Годно, годно. Ніфіга собі, який трек.
Gotcha. Too slow.
Блін, ніфіга собі, прикольний трейлер.
Huh?
Ух ти, та ти що? <laughs> Блін, я сподіваюся, вона мені ви... Я... що ми виграємо, блін. Будь ласка, будь ласка. Мені треба виграти п'ятдесят на п'ятдесят.
This is your punishment.
Ой, годно, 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 капець. Вау. Слухайте, ну шикарний, шикарний трейлер.
Are you okay? Did you Did you hurt yourself? <sighs> What should we do? Is that all of
<laughs> Блін, потужно. Офігеть, в неї трейлер шикарний, я в шоці.
That's what you get for lying to me. Go ahead, cry, make me believe it.
Вау, блін, ніфіга собі, клас.
Come again sometime. <laughs> I'll tell you another.
Enticing offer. <laughs> Right, guys?
Блін, крутяк, ніфіга собі, ти шо? Блін, дуже прикольний трейлер в неї, офігеть. <laughs> Дуже прикольний. Так, підождіть. А я, я взагалі вам показував трейлер, чи я сам тільки його подивився? Блін, непонятно. Ладно. Ох! Ну що, люди, куди ми підемо? Куди ми підемо її крутить? Надо крутить її, мабуть, в неї в цьому. Е... Ми можемо піти до неї в гості? Во. Треба йти до неї в гості. Треба йти до неї в цей, в її, в її отой магазинчик чи не магазинчик. Ну, коротше, там, де вона сидить. Там ми її будемо її крутити, її, по-любому. Так, хорошо. Це воно? Enter second floor of the Guardian Secrets. По-моєму, це воно. Здається, це воно. Так, є, да. Це тут Нефер працює. Тут вона живе, це її дім. О. Ну що? <laughs> Ну що, люди добрі? Час прийшов її крутить.
Ох. Так, хвилююся, чесно, знаєте, хвилююся. Ладно. сто шістдесят п'ять круток. У нас по нулям. Лаума, як ви можете бачити. Так. Ну, з Богом, полетіли, поїхали. Все. Все, крутим, давайте. Ох, давай, по десятки підемо, звичайно. Поїхали, перша десятка. Ммм. Хорошо. Плюс колеї. Так, двадцять. Блін, от би рання прокнуло, це було б офігенно. Сенсю. Ну, це плюс крутка, в мене він це шість і так уже був. Так, тридцять. О, хорош! Дві прокнули, два епіка прокнуло. Так, сорок. Спис Фавонія. Ну, хай буде. п'ятдесят. О! Та ну, серйозно, прокнула рання! Хорош! Блін, виграть, будь ласка, треба виграть, треба виграть. Треба виграть. п'ятдесята крутка, народ. Синець ще один. Ні, це кіцин. <laughs> Блін, це кіцин. Йо-майо. Ну, принаймні рання, п'ятдесята крутка. Блін. А, бляха-муха. Ех, чорт! Прокнула рання, але не кіцин. Ну, точніше, але не нефер. Бляха-муха. Ладно, ладно. Ну, мені хватає круток, ми її докрутимо. Так, ладно, треба рання, будь ласка, будь ласка. Давай, десять. Ммм, нічого собі, хто мені випав. Карлотта, да, її звуть. У мене її не було, до речі, щоб ви розуміли. Це класно, ну це класно. Так, двадцять. Яо-яо. Так, тридцять. Синець ще один. Плюс е, камбек крутки. Ну, кешбек. <laughs> Так, сорок. Блін, от би ще одна рання прокнула. Так, ще одна яо-яо. п'ятдесят.
Опа, Яо-Яо, ще одна. Так, шістдесят. Ні, не буде ранньої. Ну, наступна може прокнуть. Наступна може прокнуть цілком. О, not bad. Давай, сімдесят. Давай, треба, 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 вже треба, треба. Блін, немає. Так, Яо-Яо. Так, е, це в нас сімдесят круток. Давай тепер по одній. Давай по одній. сімдесят один. сімдесят два. Єсть. Хорошо. Ну, п'ятдесят, сімдесят.
こんにちは。
Ну,
あたしはネフェル。
ну таке.
気分の館のオーナーだ。
В принципі, ми програли, але прокнула більш-менш рання п'ятдесята крутка, плюс сімдесята, сімдесят друга, да, получається?
いろいろと噂を耳にしてるかもしれないけど、あんたとの協力関係に影響はない。あまり心配しなくても 大丈夫だ。
Ні, ну, ну нехай, <laughs> нехай, ладно. В принципі, щось трошки в мене лишилося по крутках. сорок три крутки в мене лишилося, це на Дуріна. Нехай за двадцять днів це буде ще двадцять круток. Плюс там, мабуть, якісь івенти. Ну, коротше, ладно, нехай. Але капець, народ, щоб ви розуміли, я все програю. Це капець. Я останній раз вигравав, я не пам'ятаю, коли я останній раз вигравав п'ятдесят на п'ятдесят. Я тупо все програю. Все програється. Взагалі. Це капець, це ненормально. Я вже сім разів програв просто. Я вже два рази забирав оту, е, е, типу, додаткову крутку, поняли? Оцей додатковий прокрутки прокав. Це капець. Я все програю. Звісно, мені пощастило, що, е, що ми хоча б виграли ранню. Ну як ранню? п'ятдесята крутка, получається. Блін, якби ми, звісно, виграли Нефер тоді. Ай. Блін, це було б взагалі хорошо. Ай, але ладно. Ну що ж, ну такі от крутки получилися, не знаю. На, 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 насправді не дуже добре, якщо чесно. Могло бути краще. Це у нас це три кіцин. Да, дякую. Дякую за це три useless кіцин. Так, ну, колій, ладно. Колій, в принципі, я геть не проти прокачати, якщо чесно. Це у нас це чотири колеї, получається. Ну, хай буде, хай буде. Колеї я прокачаю. Так, Яо-Яо теж. Яо-Яо нападала. Блін, ну Яо-Яо теж треба прокачати.
Прям це п'ять мені нападало, диви. Плюс Шарлотта одна випала. Ні, ну до речі, це прикольно. Це, це прикольно, що мені Шарлотта випала. З Шарлоттою ми щось придумаємо. І ось вона, Нефер. Ой, не знаю, яку їй зброю давати. Відсітха, мабуть. Мабуть, Відсітха. Я так думаю, мабуть, його. У мене все одно нічого немає. Хіба що, може, ось оцей ось Elemental Mastery, може, може, може і оцей крафтовий буде навіть краще за Відсітха, я не знаю. Можливо, можливо, можливо. Тут я поки не знаю. Ну ладно, викрутили ми Нефер, так чи інакше, вона вдома. <laughs> Єй, Нефер вдома. Нефер вдома. Красиво, красиво. Ой, накрутили ми круток трошки. Да. Шкода, звісно, шкода. Шкода, що... Ех. Ех, блін, я так обрадувався, коли прилетіла рання, чесно, знаєте, я так зрадів, коли рання прокнула. Я прям... Та, це ми прям би багато круток би заощадили. Ну ладно, у нас, звісно, трошки по камбеках. О, ну слухайте, ніфіга собі, десять круток фактично. Ну не фактично, а десять круток е- кешбеком. Доволі непогано. Доволі нормально, доволі щедро. Давай заберемо це ось. Хай буде. Будемо качать. Будемо качать. О. Да. Ну, не знаю. З одного боку, знаєте, пощастило, з другого боку не дуже. Але Нефер єсть. Нефер єсть, Нефер вдома. Так, мабуть, треба робити нову пачку. Мабуть, треба робити нову пачку. Так, це у нас Дендро буде. Це у нас буде Дендро Маміс. Так.
商売の話かい？
Нефер. Так. Лаумочка. Де Лаумочка? Не бачу. Так, Лаумочка.
行こう。柔らかな月光が降り注ぐ場所へ。
М-м- я не знаю, якусь фуріну, мабуть, да, сюди поставити треба.
Ох, треба чекати Колумбіну, народ. Треба чекати Колумбіну, коли буде Колумбіна.
よーく見 て おくといい。
Я так думаю, сюди Фуріну, але колись тут буде Колумбіна. Да, колись буде Колумбіночка. Ну і когось їм на хіл. Когось, хто буде захилювати Колумбіну. Чи цей... Е... <laughs> Когось, хто буде захилювати е... Фуріну, власне. Я навіть не знаю. Ну, може... Може, Джин? Або Ескоф'єр. Блін, от би в Ескоф'єр була ця... Ай, капець, от би в неї була... От би в неї була, коротше, ця... Взаємодія Дендро плюс Кріо, ця яка в театрі була. От би в неї оце була, щоб вона з Кріо, ну, Дендро плюс Кріо, щоб працювали. Це було б класно. Це було б дуже класно. Але, в принципі, я думаю, можна її поставити.
カト ラリーの準備も完了。
Чому би і ні. <laughs> Доволі прикольна пачка получається насправді. Отака у нас Нефер получається. Для... Ні, ну вона гарна. Гарна, гарна. Ну, загалом, да. Знаєте, як, як і пощастило з одного боку, типу, що прокнула рання, але, блін, якби ми виграли, ну капець, ну це просто капець, я не знаю. Ой, я вже підряд просто програв разів, получається, сім, чи якщо не більше. Це капець. Просто, ну це капець. Ой. Ну, власне, ладно, народ, що ж. Оце такий відосик получився. Я не знаю. <laughs> Я трошки засмучений, бо, бо, типу, да, могло б бути краще. Могло б бути трошки краще, насправді, але маємо, що маємо. Так що, да, як то кажуть, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, <laughs> як ви крутили, чи не крутили, чи кого ви чекаєте по крутках. Так що, отакий от у нас відосик по круточках получився.
Сподіваюся, вам було цікаво його дивитися. Отже, побачимося десь іще. Побачимося в Азероті, <laughs> побачимося на просторах Геншина. Загалом, всім дякую за увагу. З вами був Rodi Tale. Гарного вам дня, вечора, ночі. Бувайте, народ!